Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу нове чудове надходження. Це Skoda Octavia 2010 року в універсалі на автоматі з бензиновим двигуном на 1,8 літрів. Та саме головне, це оцей шильдик. Комплектація Laurin Klement, дуже жирнюща. Такі от оригінальні легкосплавні диски 17-го радіуса на непоганій гумі. По тачці є всього один підкрас, це заднє праве крило. Все іншому у рідному забарвленні, є парктроники задні. Салон в ідеальному стані, та подивіться, який він. Шкіра плюс алькантара з вишивкою. Все зроблено, світла стеля, все чудово виглядає. Тут у нас повний електропакет, на скла, на зеркала, є електроскладання зеркал. По сидінню тут такий повний фарш, є пам'ять, електрорегулювання, стан сидіння в ідеальному стані. Є датчик світла, датчик дощу, підрульові лепестки присутні, круїз є. Підігріви, двохзонний клімат, велика мультимедіа з Android Auto, з CarPlay, все це присутнє на автоматі, звісно ж, пробігу на приборці 239 тисяч. Чудова тачка, обслугована, підійде під усі случаї життя. Тому хто шукає собі гарну актаху, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає на вас.